Та-та-та-та-та-та. Струмочок подолали. А ну, чи нас сьогодні підберезнички чекають, там, де ми їх збирали півтора дня назад зранечку, коли був короткий похід, бо дід Панас спішив ще на роботу. Заглянем? Заглянем. А чому би і ні? Якщо вони були в понеділок зранку, чому би їм не бути у середу без 20 сьома вечора? Ну, а ось і ні, а ось і нема. От підвели мене. А я думав, що щось знайдемо при вході. Піднялися до горбочка і побачили грибочка. Але це, мабуть, дубовичок. Так, це дубовик, чіпати не буду. Хай росте. Ну, для годиться треба привітатись. Хтось, може, вперше дивиться із вас. Та все-таки я мушу всім признатись, що я у лісі нині другий раз. Був зранку у дубах, тепер у буки, шмиг. Двойний удар я витримати встиг. Доброго уже вечора, шановні глядачі каналу. Дід Панас знімав для вас. Так і було. Зранку, ні, не то було не зранку, година 10 вже була. По 10 я поїхав у дубовий ліс. Це відео вже є на каналі. Назбирали кошик грибів. А потім відвіз на тренування сина, привіз його назад додому і думаю, є ще час, шмигну я ще у буковий ліс. Єдине, що встигло змінитися, це те, що я гумаки вже не зміг би на ногах тягати. Втомили мене. Я вже в кросовочках, я знаю, що тут ліс чистий, сухий, тому я так, менше тексту я погнав, бо у нас годинки півтори є, не більше. Ідемо зараз сам перед до того грибочка, якого я залишав уже другий раз. Це такий у нас своєрідний експеримент. Він був маленький, я його залишив. Через 2 дні я прийшов, він був не зів'ялим, але і не дуже підріс. Дивимося ще сьогодні. Я його тоді був прикрив. Ні. Такий він і залишається. І вже починає в'янути. Він вже зробився м'який, як гума. Все. Ото і відповідь на ті питання, чи росте гриб після того, як його бачив, чи ні. Як, коли, по якій причині, цього ніхто ніколи ще не узнавав. Чому я наважився на похід до лісу другий раз в один день? Тому що невеселий буковий ліс. Ось. А я був зранку у дубовому і грибочків назбиралося. І думаю, а ну я ще в той самий день і в буковий ліс заскочу. А можливо, це якраз в той день і тут вони пішли. Дід вічно щось експериментує, щоб потім не було думки, та то не було в буках тоді, а коли я пішов між дуби, тоді, може, і в буках було появилося, а не просто між дубами. І от зараз ми побачимо, чи тут ми щось знайдемо, чи просто буковий ліс трохи ще гальмує. Гальмує. Хоча за тих 2 годинки, що ми були в понеділок, десяток біленьких все-таки підняли. Там нам боровички гарно підсобили. <laughs> Такі гарні були. Я в групі гриби закинув в Фейсбуку. Там коментарів багато, вподобайок, як вони дивно росли. Підемо ще. Тільки я виключився, повернув голову наліво і після слів «йдемо ще» я побачив гриба, друзі, симпатичного. Так і зразу до нього і йдемо. Ось він. Бачите? На сонечку вигрівається. Він навіть і не здогадувався, що ще в кінці дня або вже вечором по нього прийдуть. Ось такий. Красиво? Красиво. Тверденький, гарний, дуже свіженький гриб. Чудно?
Вже трішки ми обійшли території, поки безрезультатно. Зараз я звідки побачив, звідти включив камеру. Може бути білий, а може бути і той схожий на дубовика. Побачимо, коли підійдемо. Дубовик він червоний знизу, а є такі схожі, що вони жовті знизу, білі. Але це у нас усе-таки білий грибочок. Тобто номер 2. Я радий, я дуже правильно сьогодні обрав тактику. Я перше пішов тим боком лісу, котрий... Ой, перепрошую, чуть телефон не... Телефон мені з рук впав, перебило все, бо я вже на кабелі, бачите? У мене телефон під'єднаний до повербанка, котрий у мене в рюкзаку. Я не встигаю заряджати. До хати прилетів, а потім знов полетів. А тепер думаю, щоб я був на зв'язку, хай мені на ходу тримає зв'язок і батарея. Тактику я правильно обрав, я обійшов тим боком лісу, як я хотів показати. Ну, кабель не дав. От, там західна і північна сторона. А, тобто північна і східна сторона. А зараз я буду йти по горі, котра на заході. Тобто сонечко нам буде світити довше, і ми зможемо довше пройтися лісом. З тамтого боку гори вже буде темно, у нас ще буде видно. Ну що, йдемо далі. Два грибочка є, і слава Богу. Поки ще має дідо сили, і це мені ще по плечу, іду, бо ви мене просили. До лісу просто я лечу. А що, панове? Ось у нас і грибочок, боровичочок. Ой, тут ще один. Зараз я вам і другого покажу. Це у нас першенький. Вон, а я зразу не глянув. Побачив і втішився з того одного. А цей ще кращий. Бачите, як воно буває. Знаходиш красивого, а після нього ще й красивіший. Ось такий. Ха-ха-ха. Без 10 восьма вечора, а дід у лісі. Ось так.
Хтось думає, цей дід, мабуть, бездомний. Коли не глянеш, в лісі він весь час. Ні, мої любі, просто дід невтомний і любить завжди зняти щось для вас. Так, ще хочу щось зняти. Ще трішки лісу є, а сонечко, бачите, вже вон на захід все дужче. Ще є час. Надіюсь, ще щось знімемо. Якщо вам діда шкода, підпишіться. От прямо зараз разом геть усі. І з нами на каналі залишіться. Я вам знімаю ліс у всій красі. Гарні в нас ліси, я знаю. Там навіть глядачі завидували. У вас так ходиш, як по парку. Ліс чистенький, гарний. Ще би грибів до нього. Нічого, сезон попереду. Ми йдемо до сезону, не на завершення. А поки щось там потрапляємо, правильно? Попадається? Попадається. Буде й більше, Бог добрий. За обрій сонце майже заховалось. Застати в лісі нічка хоче нас. А ви погляньте, друзі, що попалось. То є старий, ото є дід Панас. Погляньте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Показав? Показав. Шість. Ну вони такі манюні. Сім. Вісім. Дев'ять. Ну цього чуть більшого візьму. Ну він, гляньте також, що він є. Все, що є. Отаких 9 залишається. Хай собі ростуть. Боже мій, де би я то виколупував? <laughs> Мені цього соромно брати. Ну вже взяв, ладно. Добренько, ще йдемо.
І ще пару лисичок молоденьких, чуть не впав дід. О, до колекції. Найшов там був 4 штучки. І тут ще 4. Та й вже щось буде. Все, діду, хватить мучити себе і людей. Виходимо на стежину з горбочка додому йти. Я пригадав, друзі, там мені жіночка написала, так би мовити, зауваження в коментарях. Я коли розповідав про пана Миколу з Грибів Карпат каналу, я там його назвав пожилий чоловік. Ви мене пробачте, я ж не сказав, що він немічний якийсь, негодний. Негодний в хаті сидить. Я мав на увазі, що не з тих молодих, що ще годні ганяти по лісах. Я себе також вважаю пожилою людиною. Кому вже за 50, це вже пожилі люди. Це вже не юнаки, що ще можуть бігати 20, 30 чи 40 років ще людині. Я не хотів тим пана Миколу образити, сказавши пожилий. Ми вже пожилі, та дивіться, я не можу йти до хати, я хочу ще по лісі дивитися. <laughs> А я ще хочу заглядати, це хвороба. А раптом ще щось та й трапиться. Так що я з великою повагою відношуся до пана Миколи. Він такий трудоголік, по лісах, по лісах, він молодчина. Я тільки сказав, що він пожилий, але такий скромний, виважений і ніколи не плачеться. І я ніколи не плачуся. Вон ще сонечко прозирає. Бачите? Ха, тут уже гори, так би мовити, зійшли, і тут його трішки ще видно. Я ще включився, бо згадав, ще як жила моя мамуся, ми були з сім'єю на морі в Одесі. Та йшли з пляжу, а я часто мамі дзвонив, бо стареньких треба шанувати. Та йшли ми з пляжу вже до хати, та й говоримо по телефону. Та й кажу, йдемо до хати з пляжу, вже смеркається. А мама каже, та чого смеркається, та нас ще день. Я кажу, мам, ви не забувайте, що ви живете на заході України, а я зараз на півдні, у вас, тобто у нас вдома день довший. А, вона не могла зрозуміти, чому у нас вже смеркається в Одесі. <laughs> Я їй пояснив. Так, без 20 дев'ята.
Так 2 годинки походив дід по лісі. Та й чотири біленьких підняв. І слава Богу. Ні, я ще не піду вниз. <laughs> Я ще захоплю цей горбок, бо ще час є. Ось бачите, захопив горбок. Опа! <laughs> І знайшов грибок. А чому опа? Зараз вам все також поясню. <laughs> Іду. <laughs> Знайшов грибок, а показав на горбок. А на горбку погляньте. Тому я його здалека побачив, бо він більший від цього. Так, ножка вже з'їджена. Вроді би, але тут грибок. <laughs> Підійшов на горбок, по оцей грибок. Ось такий ще. Бачите? Гарний також. І отаке ще двоєчко, а вже хотів по стежині до хати йти. Ні, дід каже, ще захоплю той горбок, бо ще час дозволяє. Захопив. Ось так. Бачите, що то мати свої стежки. Вон ще сонечко зазирає. Свої стежки у лісі. Ось вертаюся назад і виходжу знов на цього дубовика, якого я показував при вході в ліс. Не пройшов я 5-10 метрів зліва або справа, а йшов і вийшов якраз знов на нього. Хоча тут територія широка. Тут було куди йти. Але грибник завжди йде якось так, як йому з вигляду ліс підказує. Та зараз до хати прийду, моя дружина сам перед скаже: ти дурню старий, ти коли дивився в свій паспорт останній раз? Та, ти що, забув, скільки тобі років? Два рази в ліс за один день в такому віці. Ну, що робити? Бо її не було, я малого привіз. Вона була в грядці. Пішла після роботи полуницю вибрати. Ось. І зараз буде воркотіти. <laughs> Та каже, де в тебе стільки сили береться? Та, шановні друзі, можу похвалитися. Я з 84 кілограм уже зійшов на 80 рівно. Мені вже багато легше рухатись. Хто дивиться постійно мої фільми, може пам'ятає, як я казав, боже, як мені тяжко йти. Я так задихувався. Я так задихувався, тому що за зиму людина набирає кілограм. <laughs> І важко, і на ноги, і на дихалку, на все. А зараз я вже порхаю. Уже і ноги звикли, і дихалка звикла. І 4 кіля з себе скинув, легше рухатись. Так, виключаюсь, і ми вже будемо внизу зараз. Якщо ви побачили, бо я в останній момент замітив, що камера була наведена сюди, сонечко вище, це не небо, це відблискує той ставок, який знаходиться на комплексі відпочинковому Цісарське урочище. Та там вже й рибу запустив. Я бачу, що люди рибалять, рибалка є. Я про нього розповідав. І хто захоче приїхати зупинитись, гугліть Цісарське урочище, село Розгірче Стрийського району Львівської області. А хто зупиниться і захоче до лісу, свого підписника каналу я в ліс з собою візьму. Що факт, то факт. Ось. Лиш би вам вистачило сил з дідом лазити. Бо я невгамовний. <laughs> Так, панове, якщо у когось закралися сумніви, що це відбувалось в один день, бачите, та сама сорочка, той самий неголений дід. Середа, 18 червня, другий похід до лісу, зранку в дуби, під вечір в буки. Знайшли ми пару, 6, якщо бути точнішим, грибочків, з 8-10 лисичок і прогулялися без 27 вечора. Ми в ліс зайшли, зараз без 10 9. Бажаю добра, до нових зустрічей. Хай щастить!